Левицький Володимир Йосипович. Володимир Йосипович Левицький. Я зовсім свідомо назвав Володимира Левицького першим західноукраїнським математиком, хоча б тільки тому, що він надрукував першу статтю з вищої математики українською мовою Микола Чайковський. Володимир Левицький народився 31 грудня 1872 року в Тернополі у сім'ї юриста. Сім'я була наполовину польською, наполовину українською. Прадід Володимира Левицького, отець Георгій, був близьким родичем кардинала Михайла Левицького. Дід Володимира Левицького, Стефан, також був священником. А от батько Йосип Левицький вибрав для себе інший шлях, закінчив правничий факультет Львівського університету. У шлюбі з дружиною Серафимою Ілевич Йосип Левицький мав чотирьох синів – Романа, Мар'яна, Володимира та Юліана. До речі, усі вони в свій час закінчили Львівський університет. Коли Володимиру Левицькому минуло 5 років, померла мати. Тоді родина Левицьких переїхала з Тернополя до Золочева. У місті Золочів Володимир Левицький пішов до першого класу чотирирічної народної школи, так званої штуби. 1882 року Володимир Левицький вступив до Золочівської гімназії, в якій закінчив 4 класи. У Золочеві по сусідству з Левицькими жили відомі українські патріоти отець Ізевський та радник Рожанковський із дружиною Шухевичівною. Вони вдома розмовляли українською мовою, мали українські часописи та книжки. Спілкування з цими людьми, а також часті відвідати українського театру Золочеві, за словами Володимира Левицького, розвивали в мені і моїх братів несвідомо ще українську ідею. Левицький здобув подальшу освіту в Тернопільській гімназії. Математики в Тернополі вчили мене великі вчителі, педагоги, що розвинули в мені охоту до цариці усіх наук. Це був директор доктор Дністрянський, а по його відході до Львова професор Плашкевич, тому нічим дивного, що я, який побивався між замилуванням до філології і математики, вибрав вже в шостому класі математику і остав їй вірний на все. Влітку 1889 року родина Левицьких переїхала до Львова. У місті Львів майбутній науковець записався до польськомовної гімназії Франца Йозефа, яку наступного року закінчив з відзнакою. З 1890 року навчався на філософському факультеті Львівського університету.
В університеті Володимир Левицький слухає лекції Пузини, Фабіана, Радзішевського з математики і фізики. Професор Пузина, колишній учень геніального Вейерштраса, працював зі студентами і після лекцій, пропонуючи їм нову літературу і різні теми для наукової роботи. Йому завдячую те знання математики, яке маю дотепер, завдяки йому пізнав я усі модерні теорії і методи, завдяки йому набрав я замилування до праці та охоти до самостійних дослідів. Після закінчення університету був слухачем курсу теорії груп Лі і теорії ймовірності Ржавського, доцента політехніки, згодом професора Краківського університету. 4 років навчання Володимир Левицький встиг прочитати основні наукові роботи Пуанкаре, історію математики Георга Кантора в трьох томах. Науковець написав працю про симетричне вираження вартостей функції модуля n, яку опублікував польською мовою. Це була перша в історії фахова стаття з математики, надрукована українською мовою. У цей же час Володимир Левицький брав участь у з'їзді польських природників і математиків у Львові. Травня 1893 року відбулися загальні збори наукового товариства імені Шевченка. До складу утвореної математично-природописно-лікарської секції, яка налічувала 54 особи, входив і Володимир Левицький. На засіданні товариства йому, випускникові університету, було доручено укласти українську фізичну і математичну термінологію. За півроку Володимир Левицький встигає підготувати матеріали до термінології з механіки. Меморіальна дошка на будинку, де у 1892-1898 роках діяло наукове товариство імені Шевченка міста Львів. Володимир Левицький ще із студентських років не стояв осторонь громадського життя. Член академічного братства, єдиного на той час товариства українських студентів, член Українського спортивного товариства «Сокіл», член студентського товариства «Ватра», а згодом академічної громади, відстоював українську мову викладання і окремий український університет. Після закінчення університету у вересні 1894 році Володимир Левицький отримав місце помічника вчителя математики в Академічній українській гімназії у Львові. У травні 1895 році Володимир Левицький отримує повну учительську кваліфікацію з математики і фізики для середніх шкіл з українською і польськими мовами викладання. У жовтні цього ж року він йде на рік до війська, а по закінченні служби отримує звання офіцера і продовжує викладацьку діяльність вже в Тернопільській гімназії. У червні 1896 року Володимир Левицький набуває звання дійсного вчителя.
У 1897 році на засіданні математично-природнописно-лікарської секції Михайло Грушевський вносить пропозицію видавати окремий друкований збірник, редакторами якого стають Верхратський і Левицький, редагує статті з математики, фізики і хімії. Результатом багаторічної роботи Левицького була публікація в восьмому томі збірника 902 році матеріалів до математичної термінології. Вони складалися з двох частин елементарної і вищої математики і охоплювали близько 2000 термінів. Матеріали математичної термінології Володимира Левицького стали основою для створення наступних термінологічних словників і полегшили написання нових підручників та фахових статей. Крім того, Володимир Левицький став автором збірників «Матеріали до фізичної термінології» та «Начерк хімічної термінології». Професор Михайло Грушевський пропонує Левицькому переїхати до Львова для роботи в науковому товаристві імені Шевченка, але педагог продовжує вчителювати в гімназії. В цей час він опрацьовує наукову інформацію з різних галузей, пише і друкує статті українською, польською та німецькою мовами. У 1899 році Володимир Левицький одружується в Тернополі зі своєю своячкою Софією Левицькою. Я дбав про живий і ясний виклад, про естетичне писання на таблиці, про добрі прозорі рисунки та, що найважливіше, не допускав ніколи до найбільшого ворога в школі – нудьги. 1901 рік Володимир Левицький захистив докторську дисертацію з теорії аналітичних функцій, здобув у Львівському університеті ступінь доктора філософії та отримав державну стипендію для наукового стажування в Німеччині, у Берліні та Геттінгені. Впродовж 2 років Левицький мав змогу відвідати лекції таких відомих математиків, як Кляйн, Гільберт, Фукс та інші. 1903 рік після закордонного стажування Володимир Левицький повертається до Львова. До Першої світової війни працює на посаді вчителя П'ятої державної гімназії. У Львові Володимир Левицький відразу включається у громадське життя, його обирають секретарем Українського педагогічного товариства. У 1903-1914 роках наукова діяльність Володимира Левицького розвивається в основному напрямку популяризації знань і педагогічно-дидактичному. Він працює над створенням українських підручників, друкує багато статей в «Учителі», «Нашій школі», «Економісті», перекладає наукові роботи в основному з німецької. У 990 році Володимир Левицький стає членом іноземних математичних товариств. У роки війни офіцер Володимир Левицький потрапляє до російського полону, який відбував у степах Пензенської губернії, а після закінчення військових діл у 1918 році повертається до Львова і працює інспектором середніх шкіл.
У 1920 році розпочинається викладацька діяльність Володимира Левицького в Українському таємному університеті. Викладав вищу математику і вступ до космографії. Через утиски з боку влади вже в 1923 році Володимир Левицький змушений припинити роботу в університеті. У 1921 році після майже восьмирічної перерви відбуваються збори членів наукового товариства імені Тараса Шевченка, де Володимир Левицький входить у видавничу, друкарську та фізіографічну комісію, очолює математично-природописно-лікарську секцію і термінологічну комісію. У 1932-1934 роках Володимир Левицький був головою наукового товариства імені Тараса Шевченка. У 1927 році Володимир Левицький за рекомендацією академіка Крилова був обраний членом Société Mathématique de France. Хто поборе математичну символіку і вдумається в глибини царини математичного світу, то відкриє в ній такий ідеальний світ і таку величаву поезію, і стільки естетики і краси, як в ніякій іншій науці. Коли у Києві 1929 року організували математичне товариство, академік Михайло Кравчук висунув кандидатуру Володимира Левицького на звання почесного члена товариства було одноголосно обрано разом з Граве, Криловим, Пфайфером. Кравчук неодноразово запрошував Левицького на роботу до Києва на будь-яких умовах, та він відмовлявся. І цим уникнув гіркої долі своїх товаришів Чайковського та академіка Рудницького, які у 30-х роках переїхали до Української Радянської Соціалістичної Республіки і були репресовані. Така ж доля спіткала Кравчука, котрий загинув за колючим дротом. Основоположник математичної культури нашого народу, так сказав про Володимира Левицького академік Михайло Кравчук. Саме професор Левицький першим згуртував навколо себе математиків-українців для наукової роботи. 1927 рік – початок діяльності товариства прихильників освіти міста Львів, в якому Володимир Левицький був головою фізико-математичної секції. Під редакцією Володимира Левицького і в його перекладах на українську мову вийшло багато праць різних зарубіжних авторів. Редагований ним збірник давав можливість виступити перед науковою громадськістю великій кількості молодих дослідників. Володимир Левицький був редактором збірника протягом 1897-1939 роках, від першого і до останнього, 32 тому. У 30-х роках Володимир Левицький редагує математичні і фізичні матеріали для Української загальної енциклопедії, займається видавництвом тематичних брошур бібліотеки, самоосвіта, присвячених історії науки, а також питанням астрономії і фізики.
1939 року викладацька діяльність у новоствореному Львівському педінституті. 1940-го початок роботи у Львівському державному університеті імені Івана Франка, де в 1941 році Володимиру Левицькому було присвоєно звання професора. Маловідомим фактом біографії Володимира Левицького залишається його захоплення мандрівками Карпатами. Зокрема, він залишив лаконічні та водночас цікаві спогади зі своєї першої подорожі на Чорногору і опис високогірного озера Марічейка. Хто хотів пізнати гори і в їх повній дикій величі, той їхав у Ворохту, де панував ще спокій та примітивна природа майже аж до війни. Володимир Йосипович Левицький помер 13 липня 1956 року. Видатний вчений, який усе своє життя відстоював державницькі погляди, похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Завдяки результатам своєї праці Левицький назавжди залишиться в історії української науки. У 2003 році за високі досягнення педагогічного і учнівського колективів у вивченні предметів фізико-математичного циклу, за високі показники школярів у Всеукраїнській олімпіаді математики та інформатики, створення належної математичної технічної бази постанови Кабінету міністрів України номер 752 року від 10.12.2003 року школі присвоєно ім'я видатного українського математика Володимира Левицького. Інформаційні джерела.